Морський бій хвилями Полтви запускали російського корабля. Так активісти молодіжних рухів протестували проти перебування Чорноморського флоту Росії у Криму. Втім, почувши, що угоду Верховна Рада ратифікувала, протестанти одразу змінили свої вимоги.
Флотову акцію запустили під пам'ятником Міцкевичу. Біловолоса Україна тягнула корабель із російським триколором за кордон. Львівський Янукович його тримав.
Для блага українського народу Чорноморський флот, він забезпечує нам не вступ в Євросоюз.
Від пам'ятника польському поету корабель поплив хвилями Полтви. До акції доєдналися хіба що двійко міліціонерів та один СБУшник, та й ті через службу.
Нормально, але дуже мало, дуже мало людей, так як зібрали цих дітей, замість того, щоб повинні були дійсно вийти наші патріоти пламенні, які говорять, що вони так люблять, кохають Україну.
Ми робили мітинги. Зараз це просто флешмоб, таке маленьке театралізоване дійство, багато людей нам не потрібно.
Студентські і громадські організації, що організували флотоводіння по дорозі, змінили мету акції. Хотіли від парламенту, аби той не ратифіковував угоди про Чорноморський флот, тепер вимагають розпуску Верховної Ради та відставки президента. Тим часом корабель досяг своєї гавані під Оперним.
Добро пожаловать на родину, мы вас уже ждем!
Акцією намагалися сказати, російський флот має виїхати у 2017-му, згідно з попередніми угодами. Катерина Рабій, Михайло Курус, Юрій Герасимов, наш репортер.